Власник авто, реєстраційні номери КА0338КІ. Просимо забрати авто зі стоянки IQ бізнес-центру. Олена, так. вітаю тебе. Ти йшла до цього достатньо довго. Okay. Для мене це було неочікувано, але я знаю, що цей автомобіль тобі справді потрібен. Я скажу дуже просто, цей автомобіль для мене інструмент. Мене чекають в Європі саме на цьому автомобілі. Ті команди, які сюди залучилися зараз з Європи, вони сказали: ми повіримо, якщо ти приїдеш на авто. Ну що мені заставалося робити? Це ще один крок. До моєї великої мрії. Я чесно хочу, щоб кожна з цих дівчат і мої європейські партнери, щоб вони точно знали, що це реально, і таку машину можна дійсно отримати просто за одну гривню.